Hello, друзі! Ви на каналі DANYA PLAY
З вами грає Таня.
та мама. І ми сьогодні зайшли пограти в Бравл Старс, тому що у нас тут новий сезон і він досить цікавезний. Ми вже з Дані очікуємо вихід нового бравлера епічного Міпл. Але він вийде тільки 9 січня. Окрім цього, тут ще дуже багато всього змінилось. У нас тепер за піцу ми можемо собі прикупити щось цікаве. Новенькі скіни, також коїни і всілякі додаткові ще штуки. І, звісно, крім цього, у нас почався заново наш Бравл Пасс. Ми вже трошки попроходили, і також треба заново собі фармити тепер ранги. Але перше, з чого ми хочемо з Дані почати, це піти і заробити собі трохи піци. Я вже всі свої квести повиконувала, в мене залишається тільки один, але в мене немає туди білетів. Тому ми будемо фармити зараз піцу для Дані. Ну що, друзі, погнали заробляти собі декілька шматочків піци. Ми зайшли вже, блін, а я не побачила, хто проти нас. Ну, хоч нема базлайтера, хоча ці також можуть бути такі небезпечні. Так, ось вам, ось, ось, блін, все, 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 просто винесли з ходу прям. Вже 68 в них відсотків, це якийсь капець просто так. Погнали, погнали, в мене є ульта. Головне, щоб вона попала куди треба. Є, і вона попала, нормально. Правда, в мене майже не залишилось нічого. Немає здоров'я, немає нічого. Блін, тут ще ці штуки його понаставив, зовсім не того, незручно з ними. Ну все, ну все, блін. Це просто якісь у нас страшні тут баталії. Так, пробуємо щось зробити, пробуємо. Блін, цей чувак випускає ще тут додаткових, вони дуже відволікають. І, блін, небезпечно. Гля, як він робить. Дуже класна схема, звісно, але щось не виходить. Намагаємось Дані все-таки довести це все діло. Блін, та що таке? Ух, які нам попались просто з цими своїми штуками. Заважають. У нас 37% і часу залишається досить мало. Угу. Так, ну все, він залишився наче сам. Фух, нарешті. Блін, і я померла. Капець. Капець! І Даня помер. 37%, дуже мало. Дуже мало, в них 62. Зараз треба виправляти ситуацію. Там поки що, до речі, нікого нема, ми всіх їх повбивали, походу. На тобі. Блін, ці його бомбочки, що капець, наче його винесли, а і він нас також винес просто. Ну все, вони вже прям біля нашої цієї. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Так, знову цей, знову цей. Його треба в першу чергу виносити. Гля, 18%, ну все, він зараз просто нам доведе. Просто все. А ні, не встиг трохи. Зовсім трохи він не встиг. Блін, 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 блін. Так. Ця штука ще тут мені заважає. Я не можу стріляти взагалі. Блін, знову мене виніс. Капець, та що таке?
У нас залишається всього 10 секунд, але шанси є, тому що у нас зараз 62%, а в них 35%. І останні 5 секунд, якщо вони не встигнуть нічого довести, блін, а якщо мене зараз б'ють? Ага, все-таки ми перемогли. Прикольно, нічого собі. Але це було просто супер-мега складно. Так, ну це вже хоч щось. Ми вже змогли перемогти і трошки собі заробити піци. З Дані підемо пограємо ще просто в якийсь новий режим. Зараз подивимося, що у нас тут ще є нового. Ага, ну це все йде на піцу воно, так? Ну що, я пропоную Дані ще піти пограти в нашу улюблену з ним локацію. Можливо, тут у нас також вийде з ним перемогти. З нами два базлайтера, це вже так небезпечно. Ходімо, спробуємо зараз відкрити швиденько хоча б один або два цих боксика. Так, більше я тут поки... Ага, я вже бачу, тому я піду краще сюди. Поховаюсь трохи тут. Ай, блін, тут базлайтер, блін, пішла на свою голову. Просто небезпека на кожному кроці, нікуди не можна зайти. Нарешті я відновилась, але в нас все ще 4 команди є, тільки одна команда мінус і все. То вони десь всі поховались, я сподіваюся, що не тут. Так. Я нікого не бачу, де вони є? Ну валіться, чуваки, чого ви чекаєте? Ага, вже хтось там почав. Хтось когось знайшов. Блін, в мене жодної банки немає взагалі. Це капець, 5300 здоров'я. Нам буде дуже складно. Так, у нас залишилось дві команди, то можна вже виходити. Все одно, якщо програємо, то вже не так страшно. <laughs> Погнали. Ага, і базлайтер. Ну, звісно, базлайтер проти нас буде, блін. Блін, капець, ходу мене просто завалили. Все. Ну нічого, друге місце у нас також непогано. І Даня мені ще по класиці пропонує піти пограти в цю локацію. Але давайте спершу виберемо бравлера, з ким я піду пограю туди. Я ось не знаю, кого б мені взяти. Можливо, мені взяти базлайтера взагалі і ним спробувати. Або Джуджу, я вже давненько так не грала іншими. А давай я піду Броком, чи ні?
У тебе на ньому багато кубків і багато шансів, що ми проіграємо.
Ну, так це ж і цікаво, коли... Глянь, у мене вже й на Ріку 636 нафармилось. Це ж прикольно, що так, ну ладно. Мені б хотілося когось такого, що буде по типу Дінамайка. Хоча ні, якщо ти береш його, треба мені такого, щоб він стріляв.
Ну, може, Честера?
Ні, Честер мені щось зараз не подобається взагалі. Давай візьмемо Леона, спробую. А що? Мені раніше Леоном подобалось грати, тому давай спробуємо зараз іще ним. Хоча я вже відвикла від нього взагалі. Ну, спершу нам, звісно, треба оце діло відкрити. Ага, я вже бачу, там хтось за Дані, хтось біжить. Ух, який, блін! На тобі за Даню, зараз мене як вб'є. Я не можу стріляти. Та ні, я заховалась, нормально поки що. Ага. Хочеш мене дістати? Хочеш мене дістати? Нате вам. Не вийшло. А ось уже й Даньок.
Блін, блін, блін. Ну я можу ще разок зробити. Ось так. Заховаємося за грибочком. Блін, хтось в мене хотів так пульнути. А в мене, до речі, вже здоров'я мало, і я не можу взагалі стріляти. Хай вони там поваляться. Чому вони до нас причепились? Все, в мене вже нормально. Вже відновилась, можна погнала. Блін, слухай, мені так незвично ним після Брока, після Ріко, бо він у мене такий швиденький, давай їх повалим, гля. Гля, що у нас тут відбувається просто. Ай-яй-яй-яй-яй, мене зараз вб'ють, мене вбили. А, піпець, все. Ну, яке в нас місце? Виходить четверте. Блін, наче валились, валились, а все одно четверте місце. Оце так. Слухай, а я нікого не вбила, глянь, в мене взагалі нуль і в тебе нуль. Ми нікого не вбили з тобою. Оце так пограли з Данією, оце так пограли. Я бачу, ти такий злий тут, просто капець, глянь на Дінамайка. А я сумна. Ну, я хочу відігратись. Давай з тобою ще раз підемо, тільки змінимо бравлерів. Тепер я візьму Дінамайка, а ти візьмеш когось іншого, добре? Ну все, погнали. Слухай, ми з тобою прям в тандемі, рожеві такі. В мене рожеве, в тебе рожеве. Ну, я тобі пропоную одразу туди, в саму гущу, просто не йти. Ну, його нафіг, хай вони там трохи поваляться, а ми з тобою поки повідкриваємо собі все, що ми тут зможемо. Так, я один відкрила, я йду тобі на допомогу. А, ти вже тут, ти вже все і сам зробив, допомога тобі не потрібна. Глянь, там хтось бігає. Оп. Ой, Кольт там, Кольт, блін. З кольтом краще не шуткувати, <laughs> бо в нього ульта може так спрацювати досить непогано. Ага, в кусти зайшов. Та ні, ні, дурних нема, я пішла в іншу сторону. Давай десь з тобою заховаємося трошки, постоїмо. Хай вони поб'ються там щось, подумають. Ну, нічого страшного. Ще дуже багато в нас команд. Даня каже, що у нас буде мало банок, але я кажу, що це не страшно, тому що їх ще дуже багато тут, цих людей, всіх команд ще багато. Блін, гля, оточили нас. Це не дуже добре. Ну, одну баночку ми з тобою. Блін, цей колобочок. <laughs> Чи як його там? Не чіпай, не чіпай банку, блін, капець. Ну, зараз ми вже на третьому місці. Це вже хоч щось, тому що плюс 4 кубки, хоч не мінус. І по одній людині ми з тобою завалили. Давай ще раз спробуємо. Я вірю в нас, я вірю, що в нас все з тобою вийде. Тут у нас і Брок є, і кіт, коротше, прям капець, зіркова команда, і Базлайтер вже тут. Ладно, я не піду до них, я краще з цієї сторони. О, одного ми завалили, чому ти баночку не забрав, я заберу. І тут у нас ще одна є, хоча тут десь був Базлайтер, блін, треба його остерігатись. Ну його нафіг, а він нашу банку забрав, блін. Капець, просто стирив нашу банку з тобою. Як ти міг, Баз?
А він десь тут в кущах, чи він кудись пішов, я не розумію. Даню закрутило щось <laughs> трошки, да? Там кіт і Кольт, вони що, в одній команді? Ага, прикинь. Блін, зараз кіт як сігане на нас, ото буде. Блін, ну стрільнись один разочок на кота. Блін, не добила, гля. Блін, та що він такий шустрий? Він десь, ага, все, мені хабели мені, <laughs> просто хана. І Дані, походу, теж. Блін, ну що таке? Ну що, друзі, у нас тут є достатньо такі сильні суперники, але ми будемо з Дані намагатись зайняти нам треба хоча б друге місце. Якщо було б в ідеалі перше, але якщо ні, то хоча б тоді друге. Так, ну що, нікого не бачу, банок я більше також не бачу, де їх тут назбирати. А, вони там вже в кущах валяться. О, будь ласка, будь ласка, один виліз. Давай ми його з тобою довалимо, ми зможемо це зробити? Там вони ще хтось є. Блін, він потікав. Ні, напевно, не зможемо, бо він... Ай-яй-яй-яй-яй! У мене ж є ульта, слухайте. Блін, не попала, оце галімо, оце дуже погано, що я не попала. І ще трошки в нього там. А там вже інша команда прийшла. Ех ви, ми тут їх били-били. Даня, тікай, тікай, там Дінамайк стоїть. Ми там його били-били, вони прийшли, просто стирили нашу банку. Які безсовісні чуваки. О, там вже у когось по 8, прикинь. Ніфіга собі, коли вона встигає, слухайте. Тут іще он у нас є. Опа, опа. Оце можна все діло забрати. Нормально, тепер у нас також по 8. Іди сюди, давай ми з тобою тут походимо. Нехай вони там полазять. Зараз ми будемо валитись, походу, з тими, хто в нас банки стирив, я так думаю. З Дінамайком ми будемо валитись. Є. Все? Чи що? Ми перемогли? Супер! Просто крутяк, Даньок. Які ми молодці, давай 5. На цей раз ми хоч трошки повалились. До речі, в мене 3, в тебе 0. Але головне, що ми все-таки перемогли. І, до речі, у нас тут є одна прикольна нова карта, але в неї можна грати тільки одному. Дуо тут не можна, тому я спробую піти і пограти там сама. Я вже бачу, що мені буде досить складно, особливо з базлайтерами. Це просто капець, друзі. Я не буду туди йти. Я поки що побуду тут, спробую когось тут повалити. Наприклад, я можу Кенджі спробувати завалити. А ні, він тікає від мене. Так, ну що? Ага, а як мені туди дістатись? Я тільки можу пригнути. Ну, я можу ще ось так поробити поки що. Когось трохи повалю. Зараз хтось повернеться після того, як він сходив туди за цими банками, і це буде просто капець. Це буде просто жесть, я не хочу йти туди. Блін, зараз мене можуть завалити, да? Ай-яй-яй, треба тікати. Ну, поки що у нас все ще 5 людей залишилось, це вже менше, ніж було, але також дуже багато. О, я винесла Дінамайка, це дуже класно. Ай-ай-ай-ай-ай, зараз мене завалить чувак. А ось і він повернувся, прикиньте, в нього 17 банок. Це він, походу, був там.
Ні, фінти собі дуже багато, але все одно в мене третє, ні, четверте місце. Чому четверте? Я думала третє. Я хочу все-таки спробувати зайняти хоча б друге або третє, тому давайте я ще раз переграю. І тут в мене також є досить сильні суперники. Я б сказала, майже всі вони тут просто сильні, і тому треба бути максимально обережним. Як це тільки зробити? <laughs> Треба, я не хочу йти туди, там, де одразу забирають ці банки, в телепорт я не піду. Я поки що побуду тут, а цей чувак пішов в телепорт. Ага, понятно. Давайте, опа. Ні, він встиг просто піти в той телепорт. Це якийсь капець, я поки що нікого не змогла вбити, і в нас все ще 9 людей. Немає, тільки одного виходить. Гля, я його б'ю, б'ю, а йому просто пофіг. О, все-таки його я змогла завалити. І залишилось у нас 8. А де всі інші подівалися? Немає більше нікого. І кого мені тут бити? Більше поки що нікого, тому що я ні до кого просто не дістану. А та пішла туди. О, і ще одну винесли, залишилось все-таки 6 вже. А вийти я не можу, тому що якщо я вийду, я знаю, що буде. Одразу всі налетять просто. Можливо, я зможу перелетіти в ту сторону. Ні-ні-ні, я хотіла би не сюди. Точно не сюди. Блін, оце так. І як так вийшло, що я сюди попала? Ну ладно, не страшно. Буду намагатися все одно щось зробити. Так, троє залишилось, вже двоє просто. Прикиньте, а чого я в телепорті? Як я сюди зайшла? Це якийсь капець. <laughs> Нічого собі! Отакої. Капець наступила на телепорт. Просто це ж треба було так тупанути. Жесть, друзі, ладно. Але я зайняла все-таки друге місце, як і хотіла. Слухайте, а в цій локації воно взагалі не дає кубків. А в чому тоді сенс, я не розумію, тільки можеш збільшувати рівень свого гравця і все. Я вже заходжу сюди третій раз переграти, і я вважаю, що найкраще для цієї локації саме ті, хто ось так стріляють. Так, а ну-ка, давайте спробуємо. Блін, та куди ти в мене стрільнув? Давай цього чувака давалимо. Ну що ти крутишся? Так, і ще трошки, ну майже, блін. Пару разів, а він від мене просто втік. Ей, і цей стріляє. Оце вже, блін, <laughs> недобре, на тобі бомбочку. Ага, все, винесли. У нас зараз 5 людей залишається. Оцей чувак, який від мене тікав, він очікує, походу, того, хто повернеться в нас з телепорту. Там ще один Дінамайк є. І Кенджі тут. Ні, ну я не змогла його добити. Треба, щоб хтось ближче просто підійшов трошки. Так у нас поки що і є 5. Більш ніхто нікого не виніс. І ніхто не йде в той телепорт. Зараз чувак як повернеться, в нього там буде 20 банок. І це буде капець. Вони там всі валяться. Так, вже 3 залишилось. Слухайте, нормально так, поки я тут стою. Можливо, в мене буде перше або друге місце. Ні, ну перше то я загнула, звісно. А ось друге може бути.
Може бути, в принципі, так. А він може до мене дійти чи не може? Не знаю. Не знаю. Слухайте, а де? А, ось, це Кенджі повернувся. Це в нього 23 банки. Ніфінти собі просто. Офігеть. Так я що, на другому місці? Ага, все, тепер він може до мене дійти. І все, мені хана. Ну, в принципі, друге місце нормально змогла я тут протриматись. І, до речі, в мене вже в Бравл Пасі трошки відкрилось, можна позабирати. І ще один мені стардроп є. А ну-ка, що тут буде? 50 коїнів! Нормально. Все забрали. Прикольно, ми сьогодні з тобою, Даня, пограли, я вважаю. Подивились нове оновлення в Бравл Старсі, і воно мені дуже сподобалось.
Мені теж.
А вам, як друзі, напишіть обов'язково про це у коментарях. Ну, а у нас на сьогодні все. Дякую вам всім за перегляди, ставте свої лайки і всім бувайте!
Всім бувайте.